Всіх вітаємо. Всіх вітаємо. Вітаємо.
Привіт.
Доброго дня. Сьогодні у нас недобрий ранок. Вітаємо. Сьогодні четвер. Добрий ранок. Вітаємо. Привіт.
Привіт!
Всім привіт, всіх вітаємо. Вітаємо, привіт. Всіх вітаємо, всіх привіт. Всім привіт, всіх вітаємо. Всім привіт, всіх вітаємо. Вітаємо.
Привіт!
Всім привіт, дівчата. Вітаємо. Привіт, всіх вітаємо. Сьогодні четвер, виходимо в ефір.
Привіт, привіт. Привіт. Ми вже в ефірі.
Да? Всіх вітаємо.
Привіт!
Ви знаходитесь в Сонаті.
Привіт! Всіх вітаємо.
Доброго дня.
Вітаємо. Ми знаходимось в Харкові. Всіх вітаємо. Сьогодні четвер. Всім привіт, всіх вітаємо.
Доброго.
Всім привіт, всіх вітаємо.
Привіт, привіт.
Привіт, всіх вітаємо.
Привіт.
Всім привіт, всіх вітаємо.
Ми магазин Соната.
Так, вітаємо. Нарешті ми в ефірі. Вітаємо. Сьогодні четвер. Всіх вітаємо. Привіт, всіх вітаємо. Привіт, всіх вітаємо.